Зелені соплі. Чи варто їх боятися? Найчастіше причина появи нежитю в дитини сопель – це респіраторні віруси, гострі респіраторні вірусні інфекції. Зазвичай нежить, як один із симптомів при ГРВІ, проходить за 10-14 днів, рідше затримується до 1 місяця і більше. Одна з особливостей нежитю при ГРВІ – це те, що соплі часто на початку прозорі, а потім з'являються прожилки зеленого чи навіть повністю все стає зелене. Перехід кольору сопель з прозорого в зелений, а потім навпаки, є нормальним процесом при вірусній інфекції і не є ознакою бактеріального ускладнення. Це не потребує додаткового лікування. Так, дійсно, іноді у дитини може бути бактеріальний риносинусит, в народі гайморит, при якому потрібен системний антибіотик, але він має свої критерії діагнозу. А саме, гнійні, жовто-зелені виділення з носа, плюс температура тіла вище 39 градусів, більше 72 годин без покращення. Або погіршення після покращення під час одного ГРВІ, коли дитині зазвичай на 4-6 день сильніше закладає ніс, соплів стає більше, вони стають гнійного характеру, починає підвищуватись температура, може додатись головний біль в районі лоба або під очима. Або виражені закладеність носа, нежить будь-якого кольору, кашель, навіть при нормальній температурі тіла, тривають довше 10-14 днів без явного на те покращення. От тоді треба йти до лікаря для виключення бактеріального риносинуситу. У всіх інших випадках достатньо промивати ніс сольовим розчином.